Для запису в одну з восьми бригад, як було вже зазначено, достатньо прийти до ЦНАПу і написати відповідне звернення. Але тут я хотів би звернути особливу увагу на особливості, в яких перебуває Донецька область, на території якої відбуваються активні бойові дії. Якщо в певних областях України будуть викладені списки центрів надання адміністративних послуг і, скажімо, більш публічними будуть, буде інформування про проходження, то ми відпрацюємо спільно настільки алгоритм, де всім бажаючим, які будуть в подальшому зараховані до лав однієї з восьмох бригад, буде не менш ефективно доведено алгоритм дій з адресою ЦНАПу, з наданням подальшої пам'ятки, проходження всього етапу відбору до моменту зарахування до вказаної, до однієї з вказаних бригад. Зі всіма поточними відповідями на питання, які будуть у майбутніх рекрутів виникати. Також е, хочу зазначити, що завдяки нашим міжнародним партнерам ми вже маємо чималий арсенал, чималий потенціал, але в подальшому ми його повинні розвивати і дуже добре розуміємо з вами, що зброя сама не стріляє, але повинні бути ті, які найбільш мотивовані, якісно підготовлені і розуміючи, як, куди і для чого ми будемо рухатись далі.